Гороскоп для раків. Ну що ж, раки, подивимося ваші відносини, фінанси, роботу з двадцять восьмого нуль четвертого по сьоме нуль п'яте. І так, раки, що ж вас очікує в сфері відносин? Так, в сфері фінансів і в сфері роботи. І так, раки, сфера відносин. У сфері відносин у вас якийсь переломний момент. Щось буде таке, що е, ви, вас трішки засмутить. Трішки у вас е, ідуть переміни. Е, можливо, обговорення якихось тем, можливо, обговорення якихось питань, які призведуть до того, що ви по-іншому почнете дивитися на свої відносини з, зі своїм партнером. Але те, що є, то є. У вас е, іде переміна стосунків, е, переміна е, в плані того, що ви по-іншому будете будувати свої стосунки. Щось, якісь е, пропозиції, да, якісь вже м, такі моменти, які вже у вас були прийняті у ваших відносинах, вони відійдуть. Щось нове прийде у ваші відносини, щось ви по-іншому, по-іншому. От трішки е, будьте готові до того, що у вас будуть переміни, і ці переміни е, ви будете робити, да, ви будете змінювати. І саме це той період, коли ви можете зробити так, щоб ваші відносини були комфортні і для вас, і для вашого партнера. Ну що ж, далі у нас фінанси. Подивимося, що у фінансах. У фінансах е, е, трішки м, ви перебільшуєте значення того, що ви маєте. Не зовсім так це є. Реально, подивіться на свій, на свій дохід, на те, як ви витрачаєте, на що ви витрачаєте, що вам пропонують, які пропозиції ви відхиляєте. Ось тут дуже багато е, гранний буде період, тому що вам потрібно правильно подивитися на свою ситуацію, що ви відхиляєте, що приймаєте, як розпоряджаєтеся, які у вас канали доходу є. Взагалі серйозно віднестися до, до цих питань, розглядати пропозиції, розглядати варіанти, розглядати варіанти не тільки надходження, а й витрачання.
Так, і в нас робота. Що ж у вас е, на роботі? Раки, у вас на роботі е, залишається все так, як було. Ви докладаєте багато зусиль, ви докладаєте багато емоцій, терпіння, і щоб знаходитися на своїй роботі, яка, можливо, вам не зовсім до вподоби, можливо, вам не зовсім подобається те, що ви будете робити, але ви будете працювати, докладати е, певних, певних зусиль, е, бути в балансі, намагатиметеся, да, не стресувати. В загальному робота у вас залишається така, як і є, перемін, змін і як то, погіршення і покращення теж не спостерігаються. Тому насолоджуйтеся тим, що є.